Добрий день, і ми із Києва. Прапор наш. І написано, що Національний меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні, Музей Революції Гідності. Оце на цьому майданчику виділили, хотіли будувати, бачите, який здоровий, перед театром, Жовтневим театром. Оце такий великий майданчик, бачите, вже готували, щоб тут збудувати музей Небесної Сотні. Тому що напроти якраз, у мене там є відео, якщо комусь було цікаво, хтось дивився. Починали вже працювати, розумієте, тому що це вулиця Інститутська вниз, Жовтневий театр, а напроти он меморіал і капличка Небесної Сотні. Ну і, звичайно, що, бачите, всі кругом тут знаки показані, що це буде тут музей. Але музей може і буде, тому що музей, звичайно, вже ж, це вже ж виділено і затверджено, то музей, звичайно, буде. Але я навіть не знаю, як він буде тепер називатися. Ну, звичайно, що буде називатись, тому що меморіал напроти. Але ж внизу вулиця Інститутська, по якій починалися оце ж розгон Майдану, по Інститутській починались розстріли, починались розстріли отут біля театру, тому що люди ж вибігали, розумієте? Люди вибігали, ховалися, а Беркут їх гнав по Інститутській, вулиця внизу. Ой, Господи, і кругом же сиділи ось на цьому готелі. Ну, це все є в інтернеті. Отут зверху сиділи снайпери, Беркут, снайпери, які гнали людей по цій Інститутській вулиці. І люди забігали до цього театру. І отут, отут же ж, як хтось в інтернеті бачив, оце за цими деревами люди ж були на, внизу, і оці снайпери отут розстрілювали людей. В інтернеті все є. От стояли на цій, біля театру і розстрілювали внизу людей. Беркутівці. Це все є. Бачите, який гарний театр.
Е, вхід ми зараз зайдемо з центрального входу. Але діло в тому, що оце вулиця Інститутська, а беркути стріляли їх. От, бачите, як гарно їм було. Тож, тож усе ж є в інтернеті. Ось, гнали їх туди, розстрілювали. І наші бідні люди, які не були нічим захищені. Що ж у них там якісь каски були? Каски, розумієте, які там ті каски. От, і вони ховалися, дерев'яні щити. І, ну, я думаю, що вони десь тут ховалися, і Беркут, і в етому, і в театрі, я так думаю, тому що, тому що розстрілювали безневинних, беззбройних людей. Така гарна. Дуже гарний театр, дуже гарно всередині. Бачите, теж це центральний вхід до театру. Дуже гарний. Я була декілька разів тут. Там в Києві живеш, знаєте ж, хочеться ж побувати. Хочеться побувати в Києві, в кожному театрі. Але ж такий центральний вхід. Ну, я, може, зараз стану ось тут і покажу. І покажу зверху. Ось бачите, який гарний театр. Театр дуже гарний. Та всі театри гарні. Лесі Українки, тільки він там зовсім з другої сторони. Бачите, який гарний театр. Всі театри в Києві гарні. Та й в кожному місті театри завжди гарні. Бачите, ось перед театром такі сходи. І оце по цій вулиці, зверху, звідти, отут починаючи від театру, Беркут розстрілював і готель Україна, там сиділи снайпери. Ось уже скоро двадцятого числа буде і річниця, як почали розстріл. І оці гнали людей з Інститутської і гнали людей, яке гарне дерево, бачите, і гнали людей туди на Майдан, тому що там стояла основна сцена, там стояли люди, і ми там стояли. Ну, в цей день я не була. Ми тільки зібралися їхати, і Толя мені каже, що почався розстріл на Майдані. І ми в цей день вже і не поїхали. Ось наша Україна, бачите, яка гарна.
Дуже гарне, дуже гарне місто Київ. Дуже-дуже гарне. Правда? Я його обожнюю. Я обожнюю Київ. Я його просто обожнюю. От. Скоро вже річниця, а двадцять четвертого річниця початку війни. Ну, ми були з дочкою по справах. І оце просто кажу, ну давай, тут ми були недалеко, то кажу, давай щось знімемо. Тому що, звичайно, треба людям показувати. Треба людям показувати, розумієте? З чого все починалося? З чого все починалося? З чого починалася наша незалежність? Як її хотіли придушити, нашу незалежність? Такі, бачите, сходи, такі гарні ялиночки. Як все починалося, як цих людей розстрілювали за те, що вони хотіли жити в вільній країні. Розумієте, бо це комусь не подобалось. Треба було жити так рабами, рабами. А люди рабами жити не хотіли. Тому, ой, ви знаєте, що я не піду туди. Можна пройти по цьому мостику ось, але я не піду. Я, я трішки побаюсь висоти, дорогенькі, тому не піду. Але можна було піти зняти. Бачите, тому що на цьому ж мосту теж снайпери бігали і наші. Ой, господі, годинник наш внизу. Дивіться, який гарний Київ, бачите? Майдан Незалежності. Наша Україна. Майдан Незалежності. Боюся, я просто висоти вже давно-давно не люблю висоту. Бачите, яке воно все, я ж кажу, театр, е, театр, Жовтневий театр. Він тут на горі стоїть. На горі. От. І оце тут гнали цих людей. Гнали з тої сторони і сюди гнали на Майдан. Розстрілювали, гнали і розстрілювали. Ну, ми вже там були біля, оце ж фотографії Небесної Сотні. Бачите, там унизу ось хрестик там. Ой, ми вже там були. А це сходи тут, ой, боже ж ти мой, сходи біля театру. Дуже гарно тут літом, весною, коли все зелене. Он, де у нас прапори, часи, тож Дом профсоюзу, який горів. Які ж підпалили ж, що, ну, підпалили Як же його? Спеціально підпалили, щоб люди там погоріли і щоб зачистка ж була. Ну, бачите, все відбудували, все гарно. Ой, матір Божа, як спомниш. З цього все починалося, розумієте, тому що українці хотіли бути вільними. Тому, починаючи з тринадцятого року, коли побили студентів, зараз я стану трошки покажу вам, і коли люди вийшли на Майдан. Люди вийшли на Майдан, ось бачите, поставили такий крест з ангелами, Матір Божа, яка... Ой. І люди вийшли на Майдан, тому що люди не хотіли бути рабами. І я вам скажу, що я дуже рада. Це все перед... Е, далі йде там європейська, вихід на європейську площу. Е, ну, давайте зараз ми спустимося швиденько. Бачите, люди прибирають. Люди прибирають в Києві, вигрібають, вивозять листя, працюють. Бачите, бачите, мої дорогенькі, працюють, щоб було гарно. Зараз я запитаю. А можна вас зняти і подякувати здалека хоча б? Подякувати вам можна?
Дякую, а чим?
Ну, не, я язиком. Люди працюють, убирають, щоб Київ був чисто. І ми вам дякуємо. Бачите, як гарно. Як гарно. Люди бояться зніматися, просто ужас один. Розумієте? Як гарно, правда? Чисто і гарно. Ну, далі там іде. Ой. Далі йде там Європейська площа і Український дім. Тому, мої дорогенькі, я думала, що там є вихід. Ні, там виходу немає. Там виходу немає. Тому будемо спускатися. Зараз будемо спускатися. Ну, бачите, люди прибирають, щоб було чистенько, але щоб Київ наш був чисте місто. Звичайно, скоро ж річниця, річниця Майдану. Тому треба, щоб було чисто, тому що багато приїжджає людей. І взагалі, я вам скажу, Київ чисте місто. Всі стараються, щоб прибирають, щоб Київ був чисте, гарне місто.
Це столиця України, це серце України. Бачите, Київ дуже чудове місто, дуже багато людей сюди приїжджають. Бачите, так що це вам тут о, під час АТО привозили сюди на оцю площу до України. Так, оцей меморіал привозили, хоронили в той арки, там завжди ставили. І люди приходили на Майдан і завжди прощалися, дуже багато, дуже-дуже багато людей. Тому, мої дорогенькі, це наш Київ, славетна Україна, славетний Київ, який стояв, бачите, стояв і буде стояти. Тому що ми вільні, нація нескорених, вона так і є, дійсно, нація нескорених, тому що Україна вже всім доказала, що ми велика нація, ми хочемо жити у вільній країні. За це дуже багато людей віддали своє життя. І зараз віддають, воюючи за нашу неньку Україну. Тому я люблю Київ, я його обожнюю, просто обожнюю. Я без Києва жити не можу, просто не можу. Ні, ні. А, а зараз то вже, звичайно, вже без Києва я жити не можу, тому що Київ для мене це моє життя і моя любов. Так що, мої дорогенькі, всім добра, здоров'ячка. Слава нашій Україні, слава нашим Збройним силам. Київ стояв, Україна стояла, вистоїть і буде завжди вільною державою.